В цьому відео ми піднімемо досить болючу тему емоційно незрілих батьків та їх травмованих дітей. Сьогодні я розповім саме про типи емоційно незрілих батьків. Умовно їх можна поділити на чотири. Це відчуджені, пасивні, керуючі та емоційні. А в кінці ви зможете пройти тест на визначення ваших батьків, вашого типу емоційно незрілих батьків, якщо ви зростали в такій дисфункціональній сім'ї. Емоційні батьки. Почнемо з емоційних батьків. Це найбільш інфантильний тип з усіх чотирьох. Вони вкрай непередбачувані і емоційно нестабільні. Таких батьків вкрай легко вивести на емоції, змусити їх переживати за вас, тривожитись чи навіть просто викликати в них відчуття образи на вас. При найменшому стресі вони виключаються від логічного мислення, приєднуються до своїх емоцій і керуються лише ними. Емоційні батьки можуть наче провалюватись в свої страждання, і весь світ навколо них просто перестає існувати, враховуючи й дітей. Тому діти часто беруть відповідальність за емоційне обслуговування батьків і ладні робити все, аби покращити мамин чи татовий настрій. І при цьому забувають абсолютно на свої емоційні потреби. Вони в цей момент нікому не потрібні. Емоційні батьки дуже часто перебувають в такій певній ролі жертви, але при цьому життя всієї сім'ї крутиться навколо їх настрою. Дитина не відчуває себе в безпеці з такою людиною, тому що відсутня передбачуваність, і ти не знаєш, що від цієї людини очікувати в наступний момент. Часто це переростає в такий деякий моніторинг, постійний настрій мами чи тата, коли дитина відслідковує всі мікрорухи, мікрожести, мікроміміку обличчя, намагаючись розпізнати, що мама відчуває на даний момент, чи тато відчуває на даний момент. В майбутньому це призводить до емоційного моніторингу оточення загалом і також до розуміння, що настрій, бажання, потреби інших людей значно важливіші за твої. Керуючі батьки. Керуючі батьки замінюють любов та емоційну близькість постійним контролем та втручанням в життя дитини. Оточенню може здаватися, що це цілком нормальні батьки, які просто переживають за свою дитину. Але насправді вони переживають не за неї, а за те, щоб ця дитина виправдала їх якісь очікування, досягла певних цілей і робила все по правилам, по їх правилам. Такі батьки завжди знають, що вам краще, чи ви голодні, чи ні, чи вам холодно, чи ні. І вони взагалі не враховують ваш голос як такий. Вони не пристосовуються до потреб дитини, вони їх не бачать, вони їх не відчувають. Єдине, що є в них перед очима, це їхнє бачення, і тільки воно є правильним. На жаль, ставитись до дітей з повним прийняттям вони не вміють. І тому дитина зростає з таким відчуттям, наче вона якась недостатня, наче можна зробити щось краще або взагалі краще не робити. Як, наприклад, коли дитина приносить п'ятірку за якусь контрольну, а мама замість того, аби похвалити дитину за п'ятірку, каже: а чого не 5 з плюсом? А чого не 5 з плюсом? Можна ж було краще здати, правильно? Наступного разу постарайся. Такий нездоровий контроль лише пригнічує особистість дитини, взрощує в ній невпевненість, перфекціонізм та невіру в власні сили. Пасивні батьки. Пасивні батьки зовні здаються найбільш приємними, розуміючими та люблячими батьки з усіх типів. Найчастіше хтось з батьків саме пасивного типу є улюбленцем дитини, тому що цей батько чи мати хоча б здатні на емпатію. Але це до перших складнощів, коли дитині буде потрібна допомога в тій чи іншій ситуації. Тому що коли наступає будь-яка криза, вони зазвичай закриваються, відсторонюються як емоційно, так і фізично. Інакше кажучи, це така умовна позиція «я нікого не бачу, я нічого не чую і я нікому не скажу». Часто вони стають на бік домінантного партнера, закриваючи очі на зневажливе чи навіть жорстоке ставлення до своєї дитини. Показовий приклад – це коли мама пасивного типу грає роль доброго поліцейського, а тато відчудженого типу грає роль поганого. Мама завжди заспокоює дитину, втішає дитину, коли тато над нею знущається чи б'є, але вона ніколи не намагається це припинити. Вона лише заспокоює, закриваючи очі та даючи свою мовчану згоду на насилля батька над їх дитиною. І вона може казати, типу, ну ти ж знаєш, тато у нас такий, ну буває, ну перегнув палицю, ну чого ти під гарячу руку лізеш? Така пасивність матері чи батька залишає дитину в абсолютній самотності і незахищеності, і тоді ця опора внутрішня на батьків не формується в принципі. А ми переходимо до останнього типу – відчужені батьки.
Відчужені батьки – це емоційно неприступна фортеця за 10 мурами. Такі батьки взагалі не намагаються збудувати ніякої емоційної близькості зі своєю дитиною. Навпаки, вони докладають усіх зусиль, аби від неї сторонитися. Зазвичай вони уникають зорового контакту, а навіть якщо він є, то це такий холодний, зневажливий, відразливий погляд, який прямо каже: відійди, не чіпай, не підходь. Такі невербальні послання дитині. Фізичні прояви любові, такі як поцілунки, обіймашки і все таке інше, викликає в них абсолютну відразу. І на кожну спробу дитини проявити любов через фізичний контакт, вони зазвичай відідвигають дитину. Якщо, наприклад, дитина підходить, обіймає, ти відчуваєш, наче ти обіймаєш якусь холодну скелю. Відгуку ніякого. Вони всім виглядом, всім своїм фізичним тілом, мовою тіла показують: я цього не хочу, мені це не подобається. І часто таке можна почути: я не люблю тілячі ніжності. Це найменш емпатичний тип з усіх чотирьох, і тому вони найбільше схильні до фізичних покарань. Усі члени родини ходять біля таких людей навшпиньках і говорять тихенько. Типовий образ, такий класичний відчуженого типу, це деспотичний, холодний, відлюдькуватий батько, який не дає ніякої ласки своїм дітям і якого всі, як мінімум, трошки побоюються. І в нього свій порядок вдома. Він там хазяїн, якого всі бояться, як якогось такого страшного боса. І кожного разу, коли з ним треба поговорити, це наче ти виходиш на цей <laughs> червоний палац і тебе зараз будуть муштрувати. Діти зростають з відчуттям, що вони є об'єктом роздратування для когось зі своїх батьків ось такого відчудженого типу. Вони навіть можуть думати, типу, взагалі, навіщо мене народили, мене ніхто не любить. Вони відчувають просто безкінечну самотність, тому що там немає любові ніякої взагалі. Тому через всі поразки налагодити якусь емоційну близькість, наприклад, зі своїм батьком, тому що кожного разу при кожній спробі він тебе відштовхував, в майбутньому така дитина, така вже доросла людина буде просто всі свої емоційні потреби на цю близькість просто ховати, тому що вона буде думати, що воно нікому не треба, його все рівно викинуть, його все рівно відштовхнуть. І вони просто залишаються сам на сам з цією прірвою, яка потребує любові, але вона її забиває якоюсь такою темною, мутною, якоюсь жижею, аби тільки цю любов не шукати, тому що знову ж таки, знову і знову переконуватись в тому, що ти не потрібен, не хочеться, чи це ще більш болючіше, аніж знову спробувати піти на якийсь контакт. Я думаю, ті з вас, хто все ж таки є дітьми емоційно незрілих батьків, вже знайшли, <laughs> де тип його батька чи матері з цих чотирьох. Але для тих, хто ще вагається, я все ж таки залишаю тест, який ви можете знайти внизу під відео. Я залишу посилання, і якщо у вас є якісь такі 50-50 відчуття, пройдіть його і можете мені написати ваші результати в коментарях. В наступних відео я буду більше розкривати цю тему і в особливості розкривати тему дітей, їх зростання, їх формування в контексті ось таких дисфункціональних сімей. Тому, якщо у вас є якісь конкретні запитання, я буду дуже вдячна, якщо ви залишите їх внизу в коментарях. А я дякую вам за те, що додивились до кінця. Чекайте мої нові відео, вони виходять тут регулярно. І я буду дуже вдячна, якщо ви підпишетесь на канал, тому що більшість глядачів не підписані. Якщо ви залишите вподобайку і будете вже постійним глядачем цього каналу. А з вами була психолог Яна Рогацька. Дякую вам, дякую, дякую, дякую за всю підтримку, яку ви мені даєте. І побачимось в наступних відео. Па-па!